Вітаю вас! Я вихователь у самих маленьких діточок. І ми всією країною чекаємо, що скоро прийде до нас велике, гарне, світле свято Великдень. Ми з малятами і з батьками стараємося підтримувати наші українські традиції, тому що Великдень – це велике сімейне свято. Як весні раділа кожна людська хата, до людей наблизились великодні свята, готувались люди, і дорослі, і діти, як же нам найкраще їх собі зустріти. Запрошуємо вас на перегляд наших чудових, яскравих великодніх поробок.
Перед Великоднем повно різних справ, тож немає часу нам ловити гав. Мама випікає, тато прибирає, я в новенький кошик смакоту складаю, рум'яненьку паску, масличка горнець, шиночку ковбаску, хрону корінець. Бім-бом-бом, бім-бом-бом, дзень-бом, дзень-зелень, гей, святкуєм всі разом цей чудесний день. Бім-бом-бом, бім-бом-бом, лине дзвін з небес, сповіщає всі кругом, що Христос воскрес. Радісні обличчя, гості на поріг, чути спів гаївки і дитячий сміх. Сонечко радіє, пташечка щебече, тішаться дорослі, тішиться малеча. Писанки з торбинки швидко витягай, про Великдень нині з нами заспівай.